Ксенія, одну хвилину, а ну давай донесемо, може, людям, аби знав Майдан. Перед тим, як виходити сюди, отам тиждень збирається все велике коло Майдану. І ми обговорюємо кожну тему, кожного спікера, який має вийти до громади і говорити. Говорити про те, чим живе і як живе весь Майдан. Якщо Миколі випала доля тут виходити кожну неділю і звітувати за все, що зробив і все, що не зробив. Він хоч не хоче, але він мусить йти, бо йому велике коло Майдану. Оці всі присутні люди, які є на Майдані, які приходять на віче, йому доручило. Микола, йди і звітуй. І він, як людина слова, як козак правдивий, йде і звітує. І тому, якщо у вас щось болить, дуже болить, там двері відкриті. Приходьте, ще раз нагадуємо всім, хто має бажання сюди приходити і щось сказати, дуже важливу, на його думку, інформацію. Перед тим Майдан і всі громади, всі спільноти Майдану вас послухають. Прийдіть туди, і ми вас запишемо в звичайний порядок цих виступів. Інакше, товариство, не може бути просто. Ми не можемо бути хаосом, ми не можемо бути табором якимось. Ми маємо організовано виступати і маємо організовано будь-які наші дії. Я думаю, ви дякую вам за підтримку. А що